Привіт, дітлахи! Я радий зустрічі з вами. Яка ж чудова пора року зима! Цієї зими я вирішив не спати, а зі своїм другом сніговичком гуляти.
Привіт, друзі! Привіт, ведмедику! Сьогодні я хочу розказати тобі та діткам одну історію. В одному казковому лісі виросла дуже красива ялинка. Коли я її побачив, то аж завмер. Вона була така гарна, висока, струнка, зелена, пухнаста, але не святкова. Треба тебе прикрасити.
Прикрашати ялинку на новорічні свята з'явилася в давнину. Ялинка вважалася символом вічного життя та відродження, оскільки це дерево ніколи не втрачає листя. За старих часів різдвяне дерево прикрашали справжніми яблуками, проте під їхньою вагою гілки часто ламалися, тому люди замість яблук вигадали скляні прикраси.
Але де ж взяти нам прикраси? Дітки, допоможете?
Малята, давайте виготовимо з паперу іграшки на ялинку і прикрасимо її. Ми з вами розімнемо пальчики. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили. За роботу нас хвалили. Ось таку іграшку на ялинку ми зробимо. Підготуйте все необхідне для роботи і розпочинаємо. Спочатку зробимо з кругів півкола. Для цього кожний кольоровий кружечок складаємо навпіл, ось так, як це роблю я. А тепер починаємо складати нашу іграшку. Намащуємо клеєм півколо.
Тепер кладемо зверху інше півколо та натискаємо серветочкою, щоб добре приклеїлось. Тепер знову намащуємо клеєм наше вже кольорове півколо. І кладемо зверху знов інше півколо. І так продовжуємо зі всіма нашими заготовочками. Всі півкола вже приклеїли один до одного. Настав час кольорової мотузочки, щоб наша іграшка трималась на ялинці. Добре намащуємо наше кольорове коло клеєм та прикладаємо нашу мотузочку. І потім з'єднуємо наші півкола, жовте та червоне, добре притискаючи серветкою. Ось наша іграшка вже і готова. Розрівнюємо її ось так ручками. Погляньте, яка гарна, яскрава іграшка на ялинку у нас вийшла. Ну а тепер йдемо до ялинки. Така ялинкова прикраса вийшла в мене. А які вийдуть у вас, буду з нетерпінням чекати. До зустрічі, діти!